Усіх святих землі української. У другу неділю після П'ятидесятниці Українська православна церква прославляє та вшановує всіх святих нашого українського народу. Кожен народ має своїх покровителів, яких ми називаємо святими, бо вони проявили надзвичайну силу людського духу та витерпіли страждання цього земного життя. І своє життя вони посвятили Господу Ісусу Христу. І щороку на козацьких могилах під Берестечком у Свято-Георгіївському монастирі ми прославляємо наших святих. І в кожному храмі, і в кожному монастирі ми прославляємо тих, хто найпалкіше своїм серцем любив Господа Ісуса Христа. Святий – це особлива людина. Людина, яка на протязі життя довершила себе по образу і подобі Ісуса Христа. Людина, яка з'єднала свій розум з серцем, очистивши розум молитвою, смирившись перед Богом, перед людьми, ця людина отримала благодать Святого Духа, і ця благодать з'єднала розум з серцем. А саме в серці знаходиться дух людський. Дух людський знаходиться у потойбічному вимірі. Його не можна побачити озброєним оком. І там, де знаходиться дух людський, там і відбувається єднання Духу Божого з духом людини. Отож, свята людина – це та людина, яка намагалася все своє життя вдосконалити себе, налагодити себе по образу Ісуса Христа, яка явила справжню мету людства. До святості покликані всі люди. Ми не уникнемо цього, бо потяг до святості закладений і в нашій природі Богом. Господь, створюючи людину, сказав: «Сотворімо людину за образом нашим і подобою нашою». Саме святість та її властивість безсмертя є образом Божим в людині, а подоба – це наша здатність проявляти святість у житті своєю тілесною та духовною природою. Тому й Господь, коли давав пророку Мойсею десять заповідей на горі Сінай під час старозавітньої п'ятидесятниці, сказав: «Будьте святими, бо святий я, Господь Бог ваш».
Саме виконання людиною заповідей Божих веде людину до святості, щоб бути образом і подобою Божою. Але і саме виконання заповідей без Бога неможливе, без благодаті Божої, без сили Божої. Колись учні запитали у Ісуса Христа, а хто ж може спастися? Христос сказав, що у людей це неможливо, але у Бога все можливо. Отож, виконуючи заповіді Божі, ми зустрічаємося з тим, що ми не можемо їх виконати до кінця. Ми безпорадні. Навіть одну заповідь досконало виконати людина не здібна. Тому ми просимо Бога, щоб Господь вселився в нас, очистив нас від всякої скверни. Так, особливе розуміння святості людини розкрив своїм життям і навчанням наш Господь Ісус Христос. Він пояснив, що десять заповідей Божих зводяться до двох. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. А друга ж подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе. У цих словах розкривається вся повнота християнської віри. Не можна бути віруючим, люблячи Бога і не любити ближнього, проявляти ненависть до нього, неправду і ворожість. Якщо людина каже, що вона вірить в Бога і виконує його заповіді, але по відношенню до іншої людини робить інше, то ця віра не від Бога. Джерелом цієї віри є дьявол. Тоді, коли ми йдемо до сповіді, то перш за все ми повинні звітувати Богові в тому, що ми не виконуємо найголовнішу заповідь. Господь є джерелом нашого життя, не єдиний волос нашої голови не падає без Його волі. Отож, перш за все ми каємося в тому, що Господа не любимо всім серцем. Не Він є головний скарб нашого серця, не любимо Його всім розумом. Наш розум не розмірковує про Бога. Навіть під час молитви ми приймаємо різні помисли, різні враження. І всі сили своєї душі ми не докладаємо, щоб догодити Богові. От в цьому ми повинні перш за все скласти своє каяття і визнати свою провину. І святі люди – це справжні віруючі, які боролися проти гріха. Найперше своїм особистим життям вчили і показували приклад цієї боротьби для інших, боролися своїми пристрастями, своїми недоліками.
Бути святим означає наслідувати у своєму житті подвиг нашого Спасителя, виконуючи Його євангельське вчення. Син Божий як Бог і людина для нас є ідеальним прикладом святості і людяності, бо Він своє життя віддав для спасіння, для спасіння людства. Тому святий – це той, хто себе віддає заради життя інших. Це можуть бути різні життєві ситуації та події в житті людини, від звичайно морально-етичних вчинків милосердя до тілесної жертвеності. Прикладів святості є багато. Через що святі нашого українського народу поділяються на мучеників та священномучеників, людей, які постраждали за віру, преподобних, які прийняли на себе подвиг чернецтва, святителів, святих єпископів, рівноапостольних, які просвітлювали наш народ вірою, страстотерпців і багатостраждальних, невинно вбитих і закатованих в полоні наших православних воїнів. Наш церковний календар багатий іменами цих святих кожного дня, але ми, прославляючи всіх святих нашого українського народу, повинні пам'ятати, що святим стає кожна людина, якщо виконує заповіді Божі, якщо любить Бога всім серцем, якщо любить ближнього як самого себе, особливо у той момент життя, коли від неї залежить доля її ближніх, інших людей нашого народу чи цілого світу. Саме так вчинив Господь, щоб спасти нас від смерті для безсмертя. Так робили його учні, святі апостоли, проповідуючи християнську віру. І наш апостол України, святий Андрій Первозваний, рівноапостольні княгиня Ольга і князь Володимир Великий, преподібні Антоній та Феодосій Печерський, і наш святитель Михаїл, митрополит Київський, в храмі якого ми служимо, і багатостраждальний Петро Калнишевський, гетьман український, який не скорився ворогам України, і, проживши сто дванадцять років в полоні російському, проявив незламність віри і людського духу, бо своїм життям врятував багато життів своїх побратимів, козаків. Хто все витерпить, той спасеться, як говорить Ісус Христос у дев'яностому псалмі, за те, що покликали надію на мене, я визволю і захищу, бо знаєте ім'я моє. Я почую, буду з вами у скорботі, визволю і прославлю, довгим життям обдарую і дам спасіння моє. Псалом дев'яностий. А тих, хто порушує заповіді любові, вірять формально та лицемірно, тільки зовні свого життя, а насправді роблять так, щоб страждали інші люди. Ті, які кажуть, що в мене Бог в душі, а церква їм не потрібна, священники не такі.
Творять неправду і беззаконня, зраджують своїх ближніх, свою рідну землю, свій народ. На них чекає покарання Юди, зрадника. Тому страждання святих – це не ознака їх слабкості, це свідчення дій сили благодаті Божої, котре через церкву нас веде до Царства Небесного. І Спаситель наш говорить нам про це у сьогоднішньому Євангелії, називаючи святих блаженними. Вони є миротворці, тобто роблять все у своєму житті, щоб тут у нас не було гріха. Який би страшний не був цей світ у своїх пороках і беззаконні, але святість переможе. І ми, завдяки подвигу наших святих і наших сучасних героїв українських воїнів, і зараз ще і наших медиків, які лікують хворих, поранених, і наших волонтерів, які везуть матеріальну допомогу в окопи нашим воїнам, ми обов'язково переможемо. Нехай у цьому нам завжди допомагає благодать Божа, яка дарована нам у любові Бога Отця, жертовності Сина Божого та спасительної дії Святого Духа на віки віків. Амінь і Богу слава! Вітаю всіх вас з іменинами, з Днем всіх святих на Святій Русі, благословенній Україні, просіявших.